Перш ніж знаходити значення будь-якого виразу, його ми маємо спростити. Якщо подивитись на перший вираз, ми можемо в чисельнику розкласти на множники х мінус три і х плюс три. І, як ми бачимо, скоротити, тому що х плюс три і три плюс х – це один і той самий вираз. Отже, ми будемо мати х мінус три. А тепер, коли ми замість х підставимо нуль цілих п'ять десятих, то нуль цілих п'ять десятих відняти три – це мінус дві цілих п'ять десятих. Тобто відповідь А. Знову ж таки спрощуємо даний вираз, підносимо до квадрату, х у квадраті, не забуваємо подвійний добуток, плюс двадцять п'ять, потім множимо плюс десять ікс мінус двадцять п'ять. Протилежні знищуються і залишається х у квадраті. Тобто нуль цілих п'ять десятих у квадраті – це нуль цілих двадцять п'ять сотих. І це відповідь В. Знову будемо скорочувати. Для цього в чисельнику розкладемо суму кубів. В перших дужках х плюс один, і другий – це неповний квадрат, х у квадраті мінус х плюс один. І як ми бачимо, знову ж таки можна скоротити. І маємо х плюс один. Якщо х нуль цілих п'ять десятих, то нуль цілих п'ять десятих плюс один – одна ціла п'ять десятих, це відповідь Г. Ну і далі, щоб помножити, ми маємо розкласти на множники чисельники і знаменники. Тут виносимо трійку за дужки і множимо далі х. В знаменнику формула х мінус два до квадрату. Скорочується х, скорочується х мінус два, залишається в чисельнику три, в знаменнику вісім на х мінус два. Замість х підставляємо нуль цілих п'ять десятих. Отже, три, вісім, нуль цілих п'ять десятих віднімаємо два, це мінус одна ціла п'ять десятих. По-перше, буде знак мінус. По-друге, поділимо, помножимо чисельник і знаменник на десять і будемо мати ось такий результат. Після цього скоротимо тридцять і п'ятнадцять, а потім два і вісім. Отже, мінус одна четверта, а це мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. Тобто відповідь Б.
Значення виразу а мінус два б, що ділиться на b, дорівнює два, ми маємо знайти значення виразу три а плюс два б, що ділиться на а. Завдання можна робити двома способами. Першим способом ми дописуємо одиничку як знаменник і е, робимо, як нібито розв'язуємо пропорцію, тобто хрест навхрест множимо і отримуємо, що а мінус два б дорівнює два б. Переносимо і отримуємо, що а дорівнює чотири б. Тому в другий вираз скрізь замість а поставимо чотири б. три на чотири б плюс два б поділити на чотири б. дванадцять б додати b, будемо мати чотирнадцять б, що ділиться на чотири б. Скорочуємо чисельник і знаменник на два б і отримуємо сім других, або це три цілих п'ять десятих. Отже, відповідь три цілих п'ять десятих. Дане завдання можна було зробити інакше. Якщо я візьму перший вираз, то я поділю почленно на b чисельник. Отже, буду мати а на b мінус два б на b, тобто а на b мінус два. За умовою це дорівнює два. Таким чином, далі можна знайти а на b, перенесемо, і це буде чотири. А другий вираз ми аналогічним чином представимо, тобто, знову ж таки, чисельник поділимо почленно на а. три а на а плюс два б на а. Отже, будемо мати три плюс два б на а. А на Б у нас чотири, а тут у нас Б на А. Б на А обернений дріб одна четверта. Тому підставимо і будемо мати три додати два, що множиться на одну четверту. Після скорочень ми будемо мати три цілих одна друга або три цілих п'ять десятих.